Отож, з нами на телефонному зв'язку Марія Бадалян, засновниця і директорка благодійного фонду «З Богом у серці». Вітання, пані Марія.
Доброго вечора.
Пані Славімо його, пані Марія.
Христос рождається.
Отож, з вами хочемо поговорити про вашу ініціативу щодо благодійного марафону донорства крові. Розкажіть, будь ласка, в кого виникла така ідея, яким чином ви намагаєтеся її реалізувати?
А ця ідея виникла у нас спільно із Центром служби крові, <clears throat> тому що хоч і багато людей дуже відгукуються і приходять щодня здавати кров, але потреби а, наразі їх дуже багато, тому що кров потрібна і військовим, кров потрібна дітям, які важко хворіють, дітям, які потрапили а, і в нещасні випадки, і це дорослі, які хворіють. Ну, часто приїжджають родичі здавати, але бувають люди самотні, про яких немає кому попіклуватись. І в час свят е, багато людей роз'їжджаються, хтось їде у інші міста, хтось їде до родичів погостити, а хтось святкує у різний спосіб. Часто якраз таки у ці дні зменшується кількість донорів. І через це ми таким чином намагалися залучити людей, нагадати їм про те, що е, ця потреба нікуди не зникає, що дуже важливо святкувати свята, але ми також маємо подбати про те, щоб свято не стало для кожного.
Розкажіть, будь ласка, коли розпочинається ось цей марафон і де і хто може здати кров, хто забажає?
А сьогодні вже відбувся наш перший день. Сьогодні з восьмої тридцяти і до першої години дня ми були в центрі крові, ми надавали, ми були групою підтримки для всіх, хто при-, приходив здавати вперше. Ми бачились з тими донорами, які є постійними донорами, до яких ми постійно звертаємось із проханням здати кров для наших дітей, якими опікується наш фонд. От, був дуже теплий, гарний день, приходили здавати кров військові а, для дітей і приходили студенти здавати для військових. Тобто от так от в дусі взаємопідтримки проходив сьогоднішній день, незважаючи на те, що вчора було Різдво, ми думали, що сьогодні буде дуже мало людей, але насправді дуже багато людей відгукнулося. Ми всім дарували приємні подарунки. Від, до нас долучилася кав'ярня Допіо, вона дарувала кожному донору подарунки, так само їх можна буде отримати завтра. Ми чекаємо так само на всіх з восьмої тридцяти до першої години. Якщо хтось буде запізнюватись, центр крові йде на зустріч, робітники затримуються, якщо бачать, що багато донорів продовжують приходити, і працюють до останнього донора.
А скільки триватиме ось цей марафон, пані Марія?
А ще раз повторіть, будь ласка.
Скільки триватиме марафон?
А цей марафон триватиме три дні. Тобто сьогодні був перший, і ще два дні поспіль ми будемо у Центрі служби крові, це на Волі сорок сім. Запрошуємо усіх охочих до добрих справ.
Ну, а е, є колективні у вас донори, чи це тільки одиниці людей?
А, ну, загалом, е, наша команда завжди долучається до здачі крові в першу чергу. А, приходять, приходять компаніями, приходять а, з підприємств. Ну, сьогодні більшість людей приходили по одному. А ми сподіваємося, що все-таки завтра, вже навіть нам сьогодні телефонували. Е, Думаю, що завтра буде більше людей і сподіваюся, що керівники підприємств, заводів і різних установ також будуть залучати своїх працівників для того, щоб ще більше донорів могли бути присутніми. До речі, в цей день офіційно надається державний вихідний для всіх, хто здає кров. От, тому, можливо, хтось про це не знав, також приходьте і матимете можливість, ну, хто переживає, чи зможе відпросити з роботи, зможете. Держава дає вам вихідний, приходьте.
Ну, ми віримо в те, що лучани, волиняни, вони прийдуть не заради вихідного.
Ні, ні, не заради, але також це дуже важливо для людей, які не знають, чи їх відпустять, такою, а от саме за законом а, мають відпускати керівники заради такої важливої справи, порятунку інших, має надаватися обов'язково вихідний. Тому сподіваємось на те, що всі керівники будуть лояльні, <laughs> будуть зважати на це, от, і працівники так само будуть проінформовані.
Пані Марія, чи ставили ви якусь мету щодо кількості із даної крові і взагалі учасників цього марафону?
А, ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день прийшло п'ятдесят чоловік. А ми сподіваємось на те, що наступні дні буде більше, але, знову ж таки, я повторюсь, після вихідних, після свят, це дуже хороший показник, все-таки це робочий день.
Угу.
Багато хто, я так розумію, сьогодні виходив на роботу, багато хто поспішав відразу після здачі на роботу повернутись, тому все ж таки ми вважаємо, що це дуже хороший результат.
А де саме можна, чи в одному місці можна здати, саме в центрі крові, чи в інших місцях десь?
Так, так. У нас, у нас в Луцьку в одному місці можна здати кров. Це центр служби крові, Волі сорок сім. От.
Чи справляється служба, служба чи, чи центр крові з усіма охочими?
Також, також хто... Повторіть, будь ласка, ваше питання.
От ви кажете, п'ятдесят чоловік прийшло. Чи справляється центр?
З такою кількістю?
Так, так, центр крові може приймати навіть більше людей. Працівники працюють в інтенсивному режимі. Вони в першу чергу зацікавлені в тому, щоб вони ж бачать всі ті потреби, які приходять, вони бачать, кому потрібна кров, вони бачать обсяги крові, які потрібні, і вони готові працювати. Дійсно, кажу ж, вони навіть можуть затримуватися, залишатися, коли бачать, що якась людина прибігла і все ще має бажання здати кров, вони навіть залишаються після роботи і вже в неробочий час працюють і продовжують. Центр крові працює у час тривоги, просто ну, повільніше стараються дотримуватись усіх, переноситься місце, де здається кров, переноситься в безпечне місце і далі продовжують приймати донорів. Якщо відключають світло, так само продовжують працювати, просто трішечки повільніше. Тобто це колосальна робота, головне бажання людей долучатися, головне, щоб були охочі приходити і здавати кров.
Пані Марія, чи є якісь вимоги до тих, хто хоче здати кров?
Ну, насправді, до здачі крові потрібно підходити свідомо, потрібно готуватися. сорок вісім годин не можна вживати алкоголь, сімдесят дві години просять не вживати ліки, які містять аспірин. Також варто відмовитись від гострої, жирної їжі напередодні здачі, від молочного з вечора бажано відмовитись і вранці не вживати, бо це впливає на концентрацію крові. А, а загалом, в принципі, зараз дуже багато в інтернеті інформації щодо протипоказів, але всі, хто переживає, чи підходить він до здачі, чи ні, може приїхати особисто. На місці вас огляне терапевт. Якщо ви раптом маєте якісь протипокази, не переживайте, вам в першу чергу вам про це скажуть і самих не допустять до здачі. Тобто, хто переживає, чи можна йому здавати, чи ні, от якраз на місці це можна буде дізнатись. Також на місці роблять усі аналізи крові. А сьогодні теж було таке питання, чи потрібно десь здавати перед цим. Ні, вам все на місці зроблять, про все потурбуються, вам потрібно тільки підготуватись до здачі і прийти.
Пані Марія, а з цих п'ятдесяти людей, які сьогодні прийшли, були такі, хто здавали кров уперше?
Так, сьогодні так. Сьогодні були люди, які здавали вперше, які побачили наше оголошення, і це невимовно тішить те, що сьогоднішній захід, він вже тим не був даремно, що ми не тільки зробили добру справу, а ще більше людей долучили до донорського руху, що люди, які, можливо, перед цим вагалися, які боялися, сьогодні вони прийшли, ми з ними познайомились, от, і вони вперше здали кров, і це неймовірно радує.
І що казали, будуть продовжувати?
Всі почували себе гарно, всі були на позитиві. У нас була фотозона, можете в наших соцмережах переглянути світлини, всі донори щасливі, усі в гарному настрої покинули центр крові і обіцяли повернутися ще раз.
Що ж, пані Марія, дякуємо за таку чудову ініціативу, за те, що дійсно вирішили організувати ось такий марафон. Марія Бадалян, засновниця і директорка благодійного фонду «З Богом у серці», була в нашому ефірі. Дякуємо вам, пане, пані Марія.
Дякую вам. До побачення.
І нагадаємо, що з пані Марією спілкувалися про благодійний марафон донорства крові, який триває у Луцьку, тож запрошуємо усіх долучатися і здавати кров, звичайно, якщо у вас є така можливість, адже кров зараз багато хто потребує, особливо наші захисники, які потерпають від поранень через обстріли рашистів.